Не штрафуємо його, як роблять всі за невихід на зустріч, а просто пишемо заздалегідь, що, скоріш за все, ми бачимо, що ви ігноруєте наші повідомлення, тому сьогоднішню зустріч, щоб з вас не списувати нічого, гроші ваші заплачені, ми просто скасовуємо. Після цього він це читає за три хвилини до зустрічі, хоча був онлайн до цього, читає за три хвилини до зустрічі і починає писати: поверніть мені гроші, я незадоволений і так далі. Ну, пише в такому доволі неприємному стилі. Вся переписка скопійована. А після чого головний лікар, а він ніколи не дозволяє негідникам і невігласам так з собою спілкуватися, пише вже без всяких прикрас все, що думає. Після чого та людина знов щось виписує. Ну, от як ви думаєте? Е, і, і, і хоче, каже, ви мене, а, ви шахраї, ви мене надурили. Я кажу, в чому надурили? А, ви не хочете зі мною вести заняття. Ну, я і не хочу, і не збирався вести, але ми переходимо вже так, ви зрозуміли, що мова про шахи йде. Але я кажу, ніхто ж не відмовлявся. Ви ж не відповідали, з вами не вели заняття. Але після слів шахраї і так далі, після звинувачень у брехні, хоча я є все листування, і він каже, я її виставлю, я проти вас стільки людей там поназбираю. Я кажу, ну, на думку <clears throat> негідників е, і невігласів, мені завжди було все рівно. Мене цікавить думка лише порядних та розумних людей. Зверніть увагу, і порядних, і розумних. Щось одне може бути недостатньо. Тому я кажу, я і сам, якщо ви не проти, виставлю відео зі скрінами. Ну, там без номерів карт, можливо, і так далі. Хоча це теж не проблема, вони в відкритому доступі. Тому я виставлю це, і хай люди подивляться, хай люди зрозуміють. Чи жорстко я відповідаю? Звичайно, жорстко. Після того, як мені два тижні виносили мозок, після того, як я намагався дійсно допомогти, писав поради безкоштовно. А він мені пише, ха, а навіщо ви мені безкоштовно це робили, а на... і, та, і так далі. Так ти ж не цінуєш, що тобі допомагають. Людині, здається, двадцять п'ять років, він заплатив якісь копійки, і після цього він веде себе так, що перед ним повинні всі кланятися і так далі. Я безкоштовно допомагав людині. Тренер вів заняття відмінно. Йому всі подобалося цій людині. Але він постійно, що це за дебют, що це за дебют, мені не подобається. Я граю захист Алехіна. Я йому постійно приклади, до чого приведе захист Алехіна. Він відразу написав, давайте тепер розкриємо таємницю, що <coughs> в... йому двадцять п'ять років, і в нього